Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже завтра розпочнуться останні вихідні жовтня. Тож давайте поглянемо, що нам підготувала погода. Отже, у наступні кілька діб очікуємо коливання атмосферного тиску, проходження атмосферного фронту з дощами та певне зниження температури вночі. У наступні кілька діб синоптики Українського гідрометцентру прогнозують нестійку погоду. За рахунок надходження атмосферного фронту із заходу у східному напрямку. Таким чином, у суботу вночі очікуємо помірні в більшості північних, центральних, а також південних областей пройдуть значні дощі, окремі грози. У денні години у північних та східних областях пройдуть помірні дощі, на решті території країни, а також двадцять шостого жовтня по всій території країни очікуємо погоду переважно без опадів. У понеділок продовжаться випадати дощі. Лише у західних областях опадів не очікуємо. Повітряні потоки будуть рухатись із західного та південно-західного напрямку зі швидкістю в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Вночі двадцять п'ятого жовтня на лівобережжі, у понеділок вдень на південному сході та на Харківщині місцями очікуємо пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Значення температури у нічні години поступово знижуватимуться. Ще найближчої ночі ми очікуємо доволі високі значення в межах шести-дванадцяти градусів тепла лише у західних областях, а двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня вже по всій території країни нічні значення температури знижуватимуться до плюс двох, плюс восьми градусів. Натомість денні години очікуємо в межах восьми-тринадцяти градусів. І найтепліше залишатиметься поки на півдні та на південному сході країни. Там стовпчик термометрів підніматиметься до плюс сімнадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.